Доброго дня! Вас вітає Довжоцький заклад дошкільної освіти «Веселка». Пропонуємо вашій увазі добірку матеріалів «Слово про Кам'янець-Подільський», яку підготувала вихователь Гнатюк Ірина Анатоліївна. Одним з пріоритетних напрямків роботи нашого закладу є національно-патріотичне виховання. Саме тому Ірина Анатоліївна, як професійний історик, обрала темою своєї роботи історію нашого міста. За допомогою маленьких цікавих оповідань, зібраних у добірці, вона ознайомлює наших вихованців з історією Кам'янця-Подільського, його архітектурними пам'ятками, народними ремеслами та промислами рідного краю. Посібник буде корисний вихователям старших груп. Ви можете переглянути його за посиланням.